Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про гістологічну будову губ. Губи – це утворення, які прикривають вхід до ротової порожнини. Необхідно відмітити, що в основі будови губ лежить не гладенька м'язова тканина, а посмугована м'язова тканина. Складаються губи із трьох відділів. Перший відділ – це шкірний відділ, ось ми бачимо його на гістологічному препараті. Другий відділ – це проміжний відділ. І третій відділ – це слизовий або внутрішній відділ губи. Шкірна частина губи – це зовнішня частина, і вона буде мати будову, яка характерна для будови шкіри, тобто буде вкрита багатошаровим, пласким, зроговілим епітелієм, в якому будуть міститись сальні залози, потові залози і фолікули волосся. Епітелій буде завжди розташовуватись на базальній мембрані, ось ми бачимо її на схемі, базальна, базальна мембрана, на якій лежить епітелій, і під базальною мембраною буде завжди міститись пухка сполучна тканина, ось ми її також бачимо на схемі. Сполучна тканина утворює сосочки, які вростають в епітелій. Наступна частина – це проміжна частина губи. Її ще називають перехідною, тому що вона розташовується між зовнішньою шкірною і внутрішньою слизовою частинами. І ще її називають червоною облямівкою губи. Проміжна частина складається із двох зон. Це зовнішня зона гладка, в ній зроговілий шар ще буде зберігатись, але він буде потоншуватись і він стає більш прозорим. Волосся і потових залоз тут не буде, але будуть рудиментарні сальні залози, ще їх називають плямками або гранулами Фордайса. Це такі видимі сальні залози, ось ми їх бачимо з вами на фотографії. Ось вони, видимі сальні залози, але це не інфекція і вони жодної небезпеки для здоров'я не становлять. Внутрішня частина проміжної частини губи – це ворсинчаста частина. Тут епітелій буде більш товстим, ніж у зовнішній зоні, і необхідно відмітити, що сальні залози тут будуть відсутні. Пухка волокниста сполучна тканина, яка лежить під епітелієм, буде вростати в епітелій і утворювати дуже високі сосочки, в яких будуть міститись численні капіляри. І кров, яка буде циркулювати в капілярах, вона буде просвічуватись крізь епітелій і забезпечувати червоний колір губ. І також необхідно ще відмітити, що в сосочках міститься багато нервових закінчень і Тому проміжний червоний край губи є дуже чутливим. Третій відділ губи – це слизовий відділ або внутрішній відділ. Він уже буде вкритий слизовою оболонкою, яка буде сформована багатошаровим, плоским, але уже не зроговілим епітелієм. Тут будуть міститись малі слинні і слизові залози. І ще необхідно зазначити, що епітеліальний шар слизового відділу буде більш товщим порівняно із шкірним відділом. Далі йде власна пластинка слизової оболонки, вона утворює сосочки. М'язової пластинки слизової оболонки немає. Наступний шар – це підслизова основа. Тут розташовуються секреторні відділи слинних губних залоз, які за будовою є альвеолярно-трубчастими залозами, а за характером секрету вони змішані, змішані білково-слизові залози. Губи виконують наступні функції. По-перше, це механічна функція, її суть полягає в тому, що губи допомагають нам захоплювати їжу, а також виконують ще допоміжну функцію у процесі пережовування їжі. Друга функція – це рецепторна функція, і вона пов'язана із наявністю в губах великої кількості нервових закінчень. Третя функція – це бар'єрна захисна функція, вона полягає в тому, що губи мають потужний епітеліальний шар, який захищає ті тканини, які розташовуються під ними від пошкодження різними факторами. Це можуть бути і механічні фактори, і термічні, і хімічні. Четверта функція – це участь в артикуляції, і п'ята функція полягає в тому, що губи містять дрібні слинні залози, таким чином приймають участь у виділенні слини, яка буде захищати слизову оболонку губ від пересихання. І переходимо з вами до розгляду тестів із буклету «Крок один. Гістологія». На гістологічному препараті губи визначається багатошаровий частково зроговілий епітелій. У сполучній тканині є рудиментарні сальні залози, потові залози і корені волосся відсутні. Високі сполучно-тканинні сосочки містять численні капілярні петлі, яка частина губи представлена на препараті. На гістологічному препараті буде представлений проміжний відділ губи, який ще називають червоною облямівкою. І на це будуть вказувати такі морфологічні ознаки, як відсутність волосяних фолікулів, відсутність потових залоз і рудиментарні сальні залози. Пухка волокниста сполучна тканина, яка лежить під епітелієм проміжної частини губи, вона вростає в епітелій і утворює дуже високі сосочки, в яких будуть міститись численні капіляри.
Тому а кров, яка буде циркулювати в тих капілярах, буде просвічуватись крізь епітелій і забезпечувати червоний колір губ. Тому всі морфологічні ознаки вказують саме на червону облямівку або проміжний відділ губи. І останній тест також буклет гістологія. При дослідженні гістологічних препаратів ротової порожнини видно, що вона має у своїй будові три частини – шкірну, слизову та проміжну. Основу виявленої структури утворюють поперечно посмуговані м'язи, яка структура ротової порожнини представлена на препараті. На гістологічному препараті представлені губи, тому що саме в основі губ лежить поперечно посмугована м'язова тканина, і губи мають три частини – це шкірна, слизова та проміжна частина. Дякую вам за перегляд відео і до зустрічі у наступних відео.